І музикою мого міста. Я поверталася з гастролів, як казала вже, з своєю дуже-дуже близькою подругою, фантастичною артисткою Віталінкою Біблів. Я завезла її тоді додому, благо моя автівка стояла на вокзалі. І ось я виїжджаю, це Житомирська траса там. Я виїжджаю, вже корок стоять, всі автівки стоять, проїхати не можна. І отак вздовж дороги, справа і зліва йдуть чоловіки. Всі з наплічниками, в зручному одязі, в зручному взутті. І я спинилася на дорозі, тому що я побачила, що один чоловік кремезний, такий гарний, з бородою, щось говорить. Ну, побачила, що щось тому йде сам і щось, що він говорить. Я опускаю скло, а він іде і співає. А попід горою, яром долиною козаки йдуть. Я на нього так дивлюсь, і він продовжує співати. І так до мене очі в очі. Довгим-довгим поглядом подивився. Господи, я так сподіваюся, що він десь живий. Якщо він колись мене почує, я його запрошу в театр. Козаки йдуть. Отакі у мене, бачите, сприйняття міста абсолютно від міста до попід горою, яром долиною. Козаки йдуть.